Так, пройшов рівно тиждень, як на даному полі, в даному селі, в даному господарстві прийшла стихія. Ось дане місце, де був град майже метрової висоти, отой самий ріпак і поле взаді з кукурудзою, де було шар граду. Господарство вирішило залишити ріпак на достигання. Є частина поля, де шансів на урожай тона дуже мало. Бачимо гілки, які були не зачеплені, повноцінне цвітіння, середина цвітіння, центральні бутони як відламало, так їх вже й немає. Оце була саме частина низина, де була велика купа граду. Але в загальному на даній частині і по горизонту в цьому куску ми можемо надіятися ще на якийсь урожай. Є велика частина центрального стебла, бокові стебла активізувалися, докидають ще, які не були пошкоджені. Є ще й такі стебла, які були відломані або побиті, ось, скажімо так, воно було вламане, але воно полегко затягує свою рану і починає відновлюватися. Тобто на даному посіві, на даному полі можна ще розраховувати на якийсь урожай. Починають прокидатися якісь сп'ячі бруньки ось з-під пазухи. Да, це буде затягнуте цвітіння, але коли в господарстві є запит на ранні кошти, і ця культура була одним варіантом, на ці кошти дискувати вирішили не будемо. Зараз при настанні температури на середину тижня заїдемо легеньким фунгіцидом. Можливо, це буде карбендазим з азоксистробіном. Інсектициду, в принципі, не треба давати, того що холод, відкоїда немає. А десь через тиждень після цього внесення, що буде, вже будемо бачити, це буде, певно, середина цвітіння в даному полі, даного посіву. Зайдемо препаратом Піктор в нормі пів літра і вже тоді при підвищенні температури зробимо бакову суміш з інсектицидів, щоб контролювати максимально шкідників. Ось так виглядало покручене стебла через те, що град, шар граду.